На заняття з композиції ми з вами робили таку роботу, робили фон та оттиски. Що зробила я ще? Я вирізала ще одну витинаночку, зараз я прикріплю фото яку. Потім ще одним етапом я робила оттиски. Оттиски такі от у мене були кришечки і оттиски ось такі маленькі плямки. Зараз теж прикріплю відео, як я це робила. І останнє, це зараз я зроблю вже останній шар. Наш я вирізала такий маленький листочок і хочу ще додати пару таких відбитків. І все. І на наступному уроці ми з вами вже будемо приступати до створення ескізу та тут будемо малювати уже нашу основну композицію. А сьогодні ще раз робимо оттиски. Мені з вас багато хто скинув роботи і казали, що ой, у мене нічого не виходить. Але у вас там був один шар. Дивіться, скільки у мене тут. Тобто ви там наклали тільки одні листочки, вони трошки розмазалися, і ви вирішили, що все, це кінець. На ті можна зверху наслаювати, на інші ще зверху. Нам потрібна така от, щоб у нас робота була, там дуже багато, ой, дивіться, дуже-дуже багато всього. Тому ми продовжуємо, а в кінці у нас буде тут декоративна композиція. Тут поспішати не треба, треба, щоб ваш аркуш не розкисав, треба давати йому просохнути. Тобто ви зробили фон, все, відложіть, у нас часу достатньо, в принципі, на цю роботу. Відклали і чекаєте, поки вона дуже гарно висохне. Висохла, зробили, це ми на прошлому ще занятті робили, перший шар, у нас там були тільки одні ось ці листочки.
Все зробили, відклали, вона висихає. І ось на сьогоднішньому уроці ми робимо ще раз з вами ще витинанку і ще наслаємо зверху. Якщо у вас є якийсь, може, там кусочок тканини гарний, який можна відбити, або ви придумаєте щось своє, то, будь ласка, у мене такого нічого не було, тому я собі із кришечки зробила такі плямки. І ось такими рухами, дуже обережно, тому що оця наша у мене на такому дуже тоненькому папірці, воно теж згибається все, коли намакає фарбою. Посерединці. І вже наш готовий фон ми потім залишаємо. Дуже багато часу йде на те, щоб його створити, але для тої композиції, яку ми будемо з вами робити, це необхідно. І, до речі, хтось з вас мені ще писав, що не виходить зробити листочки, можна щось інше. Звичайно, можна. Можна просто квадратиками. Можете дуже круту зробити композицію з квадратиків. Вирізали собі квадратики і відбиваєте отак от їх різними кольорами. Потім знову або кружечками, або там якимось, якщо у вас не вдається вирізати такі, то ви можете вирізати взагалі будь-що. Те, що вам здається, буде гарним. У нас творча робота, тому кожен може обирати, що він хоче. Зараз я покажу поближче. Ось так. У нас багато тут вже всяких різних відбитків. Мені вже подобається робота ця і без декоративної композиції, я б так її залишила. Але ми зробимо дуже з вами класно ще далі роботу. Ось так, я, напевно, більше не буду додавати. Ось так і залишу. І я вам прикріплю фото художниці, яка працює в цій техніці і робить дуже-дуже гарні картини, щоб ви розуміли, що нас чекає далі. Ще один урок, і ми завершуємо цю роботу.